Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звуть В'ячеслав. Let's do it just for that Ukrainians who really was in Ukraine at February 24, 2022. Because not all Ukrainians saw this war at all. Написала нам Катерина Мос. Вона має на увазі, що треба зробити спеціальну програму в Канаді для українців, тільки тих, хто перебував на початок війни в Україні, тобто хто на 24 лютого 2022 року знаходився на території України. І зараз я дам відповідь на цей коментар, ну і на подобні такі коментарі, тому що дуже часто отримуємо коментарі і листи, де люди пропонують якось ділити українців. Але спочатку, друзі, хочу сказати, що завтра на цьому каналі відбудеться дуже важливий стрім, який буде присвячений саме спеціальній програмі для всіх українців в Канаді. Тому що ви знаєте, що ми зараз працюємо, у нас є ініціативна група, у нас вже є створена організація United Ukrainians of Canada Foundation, і ми працюємо зараз саме над тим, щоб така програма була створена для всіх українців, які зараз знаходяться в Канаді, щоб всі українці могли отримати постійне резидентство Канади. Сразу хочу сказати, що на цьому стрімі ми вам розповімо, що вже зроблено, і розповімо вам про той дуже великий крок. Так, зараз зроблений дуже гігантський крок, який приблизив нас, так, який наблизив всіх українців, які знаходяться в Канаді, до такого рішення, до такої програми. Про це ніхто не каже, ми вам про нього скажемо. Також ми з вами поділимося внутрішньою кухнею, тією інформацією, яку ви не знаєте і ні від кого не отримаєте. Ми вам розкажемо про те, що зараз дуже сильно перешкоджає такій програмі. Ми вам розкажемо, чому така програма ще не була зроблена і хто зараз стоїть, ну, скажімо так, стіною, щоб такої програми не було, і як ми можемо цю стіну обійти. Ми її не будемо ламати, ми її просто обійдемо, і у нас є великий шанс досягти успіху. Про це ми з вами поговоримо завтра. На стрімі буде наша команда. Тож обов'язково приєднуйтеся до стріму, щоб не пропустити стрім. Не забувайте підписатися на канал, якщо ви не підписані, і натисніть там на дзвіночок. Ну і раз ви вже туди спустилися, однозначно вподобаєчку ставте і пишіть коментарі. Тепер, що стосується цього коментаря від Катерина Морс. Так, дійсно, Катерина, ми слухаємо, ну, це не тільки ми, кожна людина та кожна особистість має свою думку, і ми живемо в вільній країні, де кожна людина може висказати свою думку. Але, Катерина, знаєте, от мені цікаво, чому ви вирішили, що треба дати тільки цій групі українців, а інших залишити, ну, ті, хто знаходився в Україні на початок 2022 24 лютого 2022 року. А чому, скажімо, ви не рахуєте тих людей, які все втратили ще в 2014 році? Я вам хочу нагадати, що війна в Україні почалася не в 2022 році. Війна в Україні почалася в 2014 році. І мільйони людей втратили все майно, опинилися в окупації ще в 2014 році. Велика кількість українців, які постраждали саме в 2014-2015 роках, вони були вимушені поїхати кудись за кордон і починати своє нове життя там, ну, в ту ж саму Польщу. Тобто люди поїхали з України не тому, що вони просто як джентльмени удачі шукали якесь краще життя. Так? Тобто люди поїхали, тому що вони постраждали від війни, від окупації. І чому ці люди не повинні мати такі ж самі шанси, як і ті, хто постраждав від цієї ж самої війни, але пізніше? Подумайте над цим, будь ласка. Або напишіть мені, будь ласка, хто також хоче розділяти українців, чому б, наприклад, нам не розділяти українців по кольору очей, наприклад, так? У кого які очі гарніше, ось у той, значить, буде і справжній українець, того треба залишати, а інших треба всіх з Канади виганяти або з іншої країни. Або, може, ми будемо дивитися на українців по їхньому зросту, вагі. От як ми будемо ділити, який українець правильний, а який українець неправильний, якому українцю треба давати якісь там привілеї, так, залишитися в Канаді або в іншій країні, а якого українця треба гнати з санними тряпками, так? Тобто напишіть мені, будь ласка, які ще критерії нам прописати, або верніше не нам, а уряду Канади прописати для того, щоб відділити правильних українців від неправильних. Я, Катерина, вибачаюсь, я не тролю вас, так? Я зараз просто навів ваш пост для того, щоб відповісти і іншим, хто так само думає. Наша мета – об'єднати українців в незалежності від того, звідки українці приїхали в Канаду, в незалежності від того, коли українці приїхали в Канаду. Наша мета – об'єднати українців в незалежності від того, на якій мові вони спілкуються і яке майбутнє вони планують. Треба розуміти, у українців є шанс чогось досягти тільки в тому випадку, якщо вони об'єднані, якщо вони будуть діяти разом, якщо вони будуть діяти єдиною силою. Тільки в цьому випадку у українців є шанс і перемогти в війні, і досягти чогось в Канаді, і в Європі, і в інших країнах.
Тому на цьому каналі, так, на цій площадці, і вся наша команда працює саме над тим, щоб об'єднати українців і щоб українці діяли одним таким, знаєте, з однією такою силою, одним таким кулаком. Ми не будемо пропонувати уряду Канади, ми не будемо пропонувати посадовцям, урядовим посадовцям і депутатам якось розділяти українців. Чи це по рівню англійської мови, чи це по рівню української, російської мови, чи це по віку, чи це ще по якомусь іншому показнику. Так? Українець, він і є українець, ну, для нас так, да, принаймні. І ми стаємо на цій позиції, і ми цю позицію захищаємо зараз всюди і будемо стояти і далі. Тож той, хто думає, що можна якось виїхати на комусь, так, що зараз ми от якусь групку українців відокремлимо, а залишиться ж менше українців, і у нас, у тих, хто залишиться, буде більше шансу залишитися в Канаді. Ні, такого не буде. Повірте мені, всі, хто зараз хоче роз'єднати українців, а такі є, такі сили є. І про це ми також поговоримо з вами завтра на стрімі і розкажемо такі нюанси, <laughs> що буде мама не горюй, так? Так ось, єдина мета всіх цих, хто зараз намагається роз'єднати українців, це саме роздробити українців, роз'єднати українців по різних признаках, так, по різних причинах, і потім повністю злити всіх українців. Тому що українці не будуть об'єднані, не будуть діяти однією великою групою, буде кожен в своєму маєточку сидіти, чекати з моря погоди, тремтіти, щоб його не викинули, залякати, і все це заглохне. Тому, друзі, об'єднуйтесь, українці, об'єднуйтесь в незалежності від того, коли, звідки ви приїхали, на якій мові ви говорите. Треба зрозуміти, у українців в Канаді зараз є один шанс, один вистріл. Якщо цей вистріл буде холостим або в ногу собі, так, ну от це буде результат дій самих українців. Але для того, щоб цей вистріл був влучним в ту ціль, куди нам потрібно, українцям треба, перше, об'єднатися, і друге, навчитися діяти великою групою, так, тобто навчитися діяти на благо суспільства, а не тільки своє особисте благо. Тож, друзі, я сподіваюся, що я до вас донес свою думку. Я сподіваюся, що ви вже підписалися на канал, якщо ще не підписалися. Ще раз нагадую про класний, важливий стрім, який буде повністю присвячений новій програмі щодо того, щоб всі українці залишилися в Канаді. Так, буде багато класної інформації.
Обов'язково не забувайте про вподобаєчки, пишіть коментарі, принаймні, що ви думаєте, чи правий я, чи права Катерина в даному випадку. Хочу тут підкреслити, тут хочу сразу підкреслити, забув підкреслити, що Катерина пізніше погодилася на те, що ми їй сказали, що ні, українців не можна розділяти. І це важливо. Я тут сразу, я вибачаю, що я спочатку забув це сказати, я це кажу зараз. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!